Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися своїм торговим планом з приводу того, що я буду сьогодні торгувати, які угоди, які буду відкривати лімітки. Е, тому погнали. І так, у нас на черзі зараз А П Т. Це перша монета, яку я хочу розглянути. Я зараз відкрив годинний таймфрейм. І у нас тут видно, що графік пішов в висхідному тренді. Це значить, що цей тренд, це тренд, що виходить, ціна поступово рухається вгору. Тобто мінімуми вони оновлюються, стають мінімум менші, а максимуми більші. От, е, після очередного збільшення максимуму пішла отака котировка в боковик, і я хочу взяти закол. Я зараз тут е, виходить, поставив фіксований профіль об'єму. От, і е, графік якби вийшов з основної проторговки. Тобто він вийшов з основної проторговки і торгується зараз на мінімумі е, профілю об'єму. І як ви можете побачити, то графік відбився чітко від позначки P O C, P O C. От, і зараз він торгується на низах, а це значить, що зараз робиться піджаття. Е, також у нас видно на графіку, що низькі об'єми, а на низьких об'ємах в основному ціна проявляє вниз. Тому я зараз е, буду заходити ліміткою від, е, знову ж таки, від цього показника P O C. От, я зараз тут поставлю лімітку на шорт і буду за кол торгувати. Плюсом тут, ну, видно, що інтерес не росте, дельта тільки негативна. Ну і плюсом об'єми вони на пониж... понищені об'єми. Хоча, я не сказав би. От, тому буду відкривати шорт. Що з приводу ще однієї монети, яку я хотів би розказати, це Neiro U S D T. U S D T. Мабуть, це да, на Binance. От Neiro, ось як ми можемо побачити, тут дуже великий імпульс. Зараз ціна рухається також в боковику. Зараз вискочив дуже великий імпульс, як ви бачите, раптовий ріст інтересу, ріст дельти. Це значить, що ріст інтересу — це дуже багато людей зайшло в угоду, а ріст дельти — це значить, що люди зайшли в угоду в лонги. От, також виден дуже великий ріст об'єму на графіку. Що це може свідчити? Ну, по-перше, ріст інтересу, то, що люди зайшли в лонги, і рано чи пізно, як крупняк в понеділок вийде, їх можуть розмазати. А якщо їх розмажуть, то ціна раптом піде в шорт. Тобто, які я ісходи зараз е, вообще бачу ці монети? В цій монеті. Як тут малювати?
А, ну, допустим, я на мишці так покажу, да. Думаю, той, хто хоче понять, той пойме, да. Тобто, монета зараз проторгується отако. Тобто, або зараз ціна піде в боковик, і потім вже після цього боковика, тобто, буде по-любому дроп, тому що стільки об'ємів зайшло, і маркетос по-любому захоче їх злити. Або зараз ціна, опять же таки, трохи в боковик піде, зайде знову великий об'єм, і тренд продовжиться вгору. Тобто, якщо подивитись по глобальному, зараз, ну, як завжди, восходящий тренд, і пішла така, е, виходить проторговка після дуже раптового зросту. Тобто зараз у нас який исход? Або е, перелому якоби оцих хаїв, і потім закріплення на цих хаях і продовження зросту. Або ціна е, не переламує ці хаї, трохи відбивається вниз, робить піджаття і в шорти пробиває. Тому це мої торгові плани на сьогодні. В принципі, більше монеток я... Монеток що десь двадцять-тридцять подивився. Вибрав отакі, які можна поторгувати. Тому завтра, звісно, буде насичений день, тому що зайде крупняк. А так то, в принципі, все. Тому ставте лайки, підписуйтесь, хто там хоче. Е, всім пока.